Всім доброго ранку! З вами Світлана, <clears throat> канал «Вікнами в сад», і показую свою катальпу. Я вам казала, що знайшла світлини рік, два, три тому деякі. І хочу показати, як зростають, який темп. Декого шалений, декого так собі, деяких рослин. І ось на цій світлині, яку я вам зараз покажу, ви бачите, яка була катальпа 2 роки тому. І тепер порівняйте зараз. Хоча того року навесні вона ще постраждала. Котики лізли десь по стовбуру і зламали гілку. А катальпи, до речі, дуже крихкі. І хочу вам зараз приблизити, показати, як квітує катальпа. Бачите? Дуже ефектна рослина, але водночас якась така, знаєте, не знаю, чи я посадила би знову тепер. Посадила через те, що зростає швидко, і ви самі бачите, як вона зростає дійсно швидко. Але є мінуси, досить багато мінусів. Те, що вона пізно розвивається навесні, стоїть голе дерево, дуже швидко скидає листя восени і крихка. А так, по суті, цього року вже вона, того року було одне суцвіття, а цього року вже, бачите, о, як гарно. Гарне дерево, звісно. І саджала, тому що дуже тінь потрібна. Тінь для того, щоб в кімнаті тут колись зростала алича. Ось там, бачите, на пеньку стоїть якраз і вітрячок. Але все, хай Бог милує. <laughs> Алича, то було мені в 100 раз гірше, ніж катальпа, то краще катальпа, бо я за аличою збирала цілий сезон. І ще там було показано, бачите, ну, іриси наросли, це само собою. І посаджені тут уже нові рослинки, але ще я там обвела, показала вам, якої 2 роки тому ця була рослинка. Це я рідко показую чомусь, хоч ви знаєте, що я дуже люблю хвойні. Це туєвик. Туєвик варієгатний. В нього так цікаво, бачите, складені хвоїнки його. Дуже гарна рослинка, але, як всі хвойні, темп зросту не такий сильний, хоча тоді вона була лише посаджена 2 роки тому. За 2 роки, я думаю, непогано все-таки наросла. І там ще у кадрі я показала Потрапляла також жимолость, жимолость варієгатна шапкова. Боже, яке цікаве це листя, яке воно дійсно пістряве, але мінус теж є. Вона взимку підмерзає, правда, потім дуже швидко вона, тобто не є вічно зеленою у наших регіонах, а є частково листопадною. Ну, але ми ж полюбляємо чагарники різні, тут не проблема. І ось так уже все наросло. І не показати не можу, що там таке робиться. О, виклали сміття, бо сьогодні по середах їде трактор. То вже там котик кш, кш. Ай-яй-яй-яй, я що кажу? Ну, зараз піду знову. Тікай! Оце такі чужі котики. Наступна світлина, яку ви бачите, зроблена теж 2 роки тому. Але з цього ракурсу ось можна побачити, яким уже наріс, я вам казала неодноразово, цього року гарно наріс клематис, хоч я його обрізаю під нуль, по суті, цей клематис. Його можна і залишати, в принципі, він буде квітувати, але пізніше. І ось саме цікаво, що на цій рабатці нічого не було ще, крім ось тих горшочків, таких, бачите, з молодилами. Тобто 2 роки тому досаджена спірея, два кущики. Погляньте, як наростає спірея. Вже застригла її, вона квітувала. І посаджені ось ці дві бруслини. Я теж їх застригаю. І ось так, бачите, що все-таки вони є швидко зростаючі. Так, бруслини, якщо вони вкоренилися, <clears throat> я, здається, була купляла в П9, такі гарні вже саджанці були. І вони швиденько пішли у зріст. А мої спіреї, це мені поділилися зі мною, були такі теж, ну, кущики, в принципі, не з П9 були більші, але застригала їх декілька разів за цих два сезони. І вони ось такими вже наросли щільними. Це спіреї японські, одна з них Golden Princess, а одна з них, забулося, з такими червоними приростами. Ось, бачите, все-таки зростає гарно все. А тут починає колоситися Вероніка.
І знову 2 роки тому ось ця світлина і ось цей куточок саду тут біля водойми, ну, змінився майже невпізнано. Ви знаєте, наростає все доволі гарно і швидко. Ну, по-перше, там болотяні іриси, вони мають шалений темп зросту. І їх можна в ґрунт висаджувати. Вони не є вибагливі дуже до вологи, і теж швидко вони зростають. Боже, вони в цих горшках в мене зимують, витягнуті просто горшки зимують так просто. І не вимерзає ніхто нічого. Дуже гарно пішла за цих 2 роки хеномелес. Він був посаджений з самого початку, тобто вже 4 роки тому, але стартанув саме десь восени того року. Навесні теж дав гарні прирости. І як не дивно, досить гарно, я щось навіть не очікувала цього року, що так піде сідач. Ви погляньте, який наріс кущ. І того року, і поза того року це було 3 стеблинки. На фотографії ви бачите, 3 стеблинки. Того року взагалі він якось так вибив 3. Одна була взагалі така, ну, слабенька, хиленька, майже відсохла. Одна була потужна. І я так і очікувала цього року. Він з'являвся з землі такими ледь-ледь помітними тонкими сходами, і ось так він наріс потужно. А взагалі то ззаді там пухироплідник, бачите? А його взагалі 2 роки тому тут не було. Ну, або він був посаджений ось таким екземпляром, і його не було 2 роки тому, там ще, мабуть, видно. Знову подивіться, який темп зросту. Та можна легко подивитися, оце приріст, ця гілка, це приріст цього року. Ну, майже до метра. Тому дуже швидко зростають, і ці рослинки можна висаджувати, я рекомендую, за швидкістю зросту, дуже вони інтенсивні. Ой, щось таке летить. Ай-яй-яй. Вау! Слухайте, сьогодні відео зняти не дають. Як не коти, то комахи. І ось ця світлина теж з цього ракурсу. І сама головна квіточка підросла, слава Богу. Але погляньте, зараз підійду ближче для того, щоб показати вам, що саме там посаджено було, де стоять мої галочки. Ось ця так наросла лавровишня. Цього взагалі 2 роки тому не було посаджено, я його саджала того року, здається, Саммер Шоколад.
Ой, ну я ж не ходжу такими шляхами, знаєте, краще перелізти через паркан <laughs> і зачепитися. Ось це так гарно підріс кипарисовик. У них теж темп зросту, я вам хочу сказати, шалений. Купресоципариси Лейленда то взагалі екземпляри ще ті. Ростуть вони, головне їм рік вкоренитися, і вони посаджені того, ні, ну 2 роки тому, так, 2 роки тому. Ви подивіться, які вже дають вони прирости. А ця лавровишня взагалі здивувала і мене. Ну, вона була більшою, звісно, ніж ця, але вони садилися одночасно, і ця вже просто собі деревом формується, і за паркану вже навіть там не було до паркану середини, а тепер вже за паркан вона вилізла вище за паркан. Але ще хочу вам сказати, що теж там котики вже сваряться, позначено саме ось коніки, ялини канадські. І завжди ми їх звикли, знаєте, рахувати, що це такі повільно зростаючі, такі карликові, там, Боже, ледь-ледь воно там досягає в 10-річному віці 2 метрів. Вони були посаджені, ну, такими манюсінькими, сантиметрів 15-20. І ось це вже, бачите, вони за 2 роки вже мають сантиметрів, мабуть, 70. І саме цікаво, що прирости я помітила, ну, як завжди, знаєте, у хвойних прирости один раз. А у цих прирости декілька разів за сезон. От недавно вона була дуже пухнастою, потім знову вона дає, тобто вона кожен раз дає малесенький, але це інтенсивно, в принципі, показує, як вона зростає. Щось мене вже хвилює, що це таке? Може, це вже павутинний кліщ? Чи це просто павутинка? Краще, мабуть, прийдеться обробити. І такі екземплярчики наросли. І як, знаєте, як і діти, один зростає якось швидше, витягується, в іншого темп росту не такий швидкий, тому і три цих ялиночки, вони, по суті, були всі три однакові, але, бачите, ось третя ялиночка, вона наросла, ну, не так. Щось її, мабуть, там, ну, якась коренева була не така сильна, чи що. Ну, все ж буває. Як вербозілля, ось тут навіть внизу наросло вже, а тоді було лише-лише посаджено. Але цікавим тим, що я вам відзначала, що тут ще не було 2 роки тому.
Ні цієї гортензії. Бачите, це взагалі квітник перероблявся того року восени. Але, ну, деякі з них тут залишалися. Наприклад, барбарис був посаджений цієї весни, ось цей на штамбі, це від Мирослави Пензей. Ось цих не було габаритних взагалі. Але я показувала там вдалині. Бачите, зараз ця шапка червона, ця прекрасна скумпія. Вона була посаджена таким одним та й гілочкою однією, ледь-ледь виднілася. І ви уявіть, ось за 2 роки як наросла скумпія. Вона вже має 2 метри. Вона пішла в ширину доволі гарно. І вже такі навіть її пагони зміцніли, стали товстелезні. І це вже така шапка краси і щастя. І там вдалині теж, бачите, я неодноразово кажу про це дерево. Дуже швидко зростає церцис. От коли кому потрібно, якби я знала про такий темп зросту його, я б його там замінила де катальпа. Тому що він дуже довго тримає листя восени, гарно забарвлює це листя. І взагалі погляньте, яке це листя. А те, що він ще весною квітує по всьому стовбуру повністю рожевими квітами, і це вже в діаметрі, я застригала його, в діаметрі церцис тут уже має, ну, метрів 2. Тому кому потрібно таке дерево, але це церцис є звичайний, це не канадський, це не ті жовтолисні, темнолисні і так далі. Отже, мабуть, тінь скоро тут буде у мене <laughs> переважати, тому прийдеться рослини міняти. Уже і так, бачите, у мене там посаджені лілейники, а вони люблять сонце. Там посаджена карадона, яка обожнює сонце, вона витягується. І там взагалі всі рослинки, це ж гірка тут. <laughs> Тому прийдеться щось, ви знаєте, мудрувати з часом, тому що це дерево, звісно, мені тут однозначно потрібно. Погляньте, які два красені. Це за 2 роки вони були посаджені невеликими гілочками. Боже, так тільки що заходити хотіла, і так, знаєте, прямо у цю перголу заходиш, і таке якесь враження, таке, як ото хочеться, знаєте, щоб якусь таку відокремлену кімнату садову, ось цей ефект вже починає досягатися. Ще трішки підросте більше П'єр де Ронсар, і тоді ось це, мені здається, буде. Але тепер погляньте на цю доріжку. Правда, вона тоді чистіша була доріжка, а тепер вона заросла бур'янами. Ну, на це прошу не звертати увагу.
Мабуть, її мені прийдеться щось купити і обробити, тому що я вже з ножиком між цими пеньками трошки вже <laughs> замучилася. І хочу показати вам, от саме, бачите, я відзначила, от як наросла магонія. Магонія наростає дуже шаленими темпами, і це великан, тому зверніть увагу при посадці, щоб це було десь таке місце, яке не заважатиме, тому що вона теж колюча. Листя її має такі, бачите, ну як, вона не така вже там колюча, як, скажімо, троянда, але все одно вона ось така буде, якщо йти поряд, то весь час буде зачіпати вас. Але швидко, дуже швидко. І я би радила кому всім, я не додумалася, я б її посадила як огорожу десь під парканом рабицею. Здається, ідеальний варіант. Прикриє швидко, вічно зелена точно, не частково, а повністю. І краса, і краса. І тут у мене краса. Погляньте, яка у мене рудбекія. Рудбекія має. Бачите, яка краса? А ця краса до мене приїхала з Трипілля. <laughs> Юлічка, дякую, бачиш, тішуся тут твоєю красою. Але поряд, бачите, ще й моя є така гайлардія. Зараз вона як розквітне, ось це весь цей масив, це гайлардія, але вона чомусь виросла так, знаєте, як ото колись на уроках фізичної культури ми шикувалися, пам'ятаєте? Там вищий, нижчий і найнижчий. Найнижчий саме, знаєте, такий квітучий виявився. Раз, два, розрахувалися і заквітнув першим. Отож, бачите, все міняється, все міняється. Ці барбариси теж були посаджені 2 роки тому. Я так пам'ятаю, фотографія десь їх, мабуть, вони були манюсінькі, або, може, зразу після фотографування десь вони з'явилися. І вони теж так гарно наросли, оранжрокети. Ну, це фаворити серед барбарисів моїх. Чесне слово, це просто вибух кольору, особливо навесні. Вони шикардосні. Ось там теж його, бачите, як видно. Красень, не те слово. Ну, цю красу я вам недавно показувала. Але теж погляньте, 2 роки тому я його створювала, цей рокарій. І тільки що йшла і думаю, щось я 2 роки тому така була плідна. А тепер згадала чому. Тому що вдома була старша донька. Тоді вони з початком війни з Києва виїхали. І Вона була вдома. І тому мені було, звісно, більше часу для того, щоб я свою творчість ось так втілювала. Але погляньте цей барбарис. Я там відмітила вам його. Ви бачите, як він наріс за 2 роки. Але він горить. Він горить на сонці. Ось так, бачите, непривабливо виглядають зверху, бачите, гілочки. Далі все добре, всередині з ним прекрасно, він не хворіє і нічого. Бачите, все там, він здоровий. Бачите, ось все прекрасно з ним. Але верхні гілочки, тут сонце дуже палюче. І, в принципі, я ось таким його нюансом мирюся. Ну, а очітки, те, що вони швидко зростають, то це факт. Ну і гейхери теж. Тут вони гіганти, і потрібно трішки вже зайнятися, певно, живцюванням. І навіть Admiration, хоч він карликовий, бачите, як наріс за 2 роки. Тобто карликові це означає, що вони не будуть під 2 метри, але все-таки заявлено там 50 на 50, він перещеголяє це однозначно. Милуюся завжди цією кольоровою красою. Комусь занадто, а мені подобається. А щоб вже стати сфотографувати так, як на тій світлині, то я вже так не можу стати, щоб об'ємом забрати цю повністю ділянку, тому що розрослося все, і я опираюся вже в будинок. Ось бачите, яка ця калина. Ця калина за 2 роки. Ой, ой, не нана вона, ой, не нана. І шкода, прийдеться її так вже застригала цього року капітально. Прийдеться її тут застригати. І погляньте, там якраз біля глечик стояв біля <laughs> вейгели, і вейгела теж ось така красуня за 2 роки виросла. Чудова. До речі, зараз можна постригти, але, в принципі, тільки приберу, мабуть, оцю гілку цьогорічну, а молодий такий гарний приріст, більше я її не буду. А ту витовкли гарно котики, прийдеться її там пришпилити, заодно розмножити, а тільки буде ось, <laughs> може її на штамбі повести. Хоча вона трішки може підмерзати, поки що вона в мене тут не показувала такої здатності, але можна спробувати. Якщо ні, спочатку я її все-таки спробую укоренити, а тоді з нею витворяти різні маніпуляції. От зараз в мене, бачите, така робота. Я зараз маю оці квітоноси Зафіксувати. Бачите, вони вже насіння зав'язали. І я так трішки руками проходжуся. В принципі, тоді пройдуся, коли буде неділя, якесь свято, поки що тільки підв'яжу. І так прочищаю, ну, може само потім опасти. І потім такі у мене, бачите, такі красені, такі гарні, статні залишаються, бо так інакше вони похилилися, бо вони дуже важкі. Оце в мене зараз відзніму відео і буде така робота. <laughs> Я сама не впізнаю цю територію. Тут вже мені скоро проходу не буде, певно. Щось треба робити, щось треба робити. Як наросла, ну, вона була зі мною, приїхала з-під квартири, вона вже була таким кущиком гарненьким. Але знову ж, цього року я вже її там щось піднімала, щось я там вже її творила і творила. 2 роки тому посадила цю такий бордюр з гортензії деревоподібної, а цього року досадила ще, бачите, два відрізняються, тому що там тільки було три. І ось повністю вже тут простір зайнятий. Здається, вже так мало місця, а тоді дивишся, мати рідна, ще бочка тут стояла, бачите. Ну, я вже її вмовила забрати, точніше, перенести ось сюди. Тут все-таки вона не так є помітною, а ще я хочу її задекорувати плющем. Тільки треба купити таку сіточку тоненьку. І спочатку пофарбувати, потім сіточку вчепити, а потім вже зафіксувати плющ. І бачите, як уже тепер тут зелено, приємно, ось там часом я відпочиваю, <laughs> особливо коли прийду з городу. Боже мій, як квітне картопля. Ви погляньте. Я ж тільки що сама побачила. І, до речі, я ще цього року картоплю не обробляла. Два рази я, звісно, була з відеречком, пострушувала там деякі були кущики такі, і вона вже так квітує. Тому в мене, можливо, цього року, дивіться, буде екологічно чиста картопля. <laughs> Ви погляньте, квітник. Я завжди дивуюся, як вона квітує, милуюся. Недурно її колись вирощували спочатку як квітку.